Nicehck D B один. Це е, навушники вже не нові. І давно я їх бачив і думав над придбанням, але щось мені заважало. Все якось е, після моделі D B три не було якоїсь такої довіри до таких от навушників цієї серії D B. Отже, чому я їх придбав? Тому що, ну, ціна була на них гарна і, як кажуть, прибавка така до купону. І нічого я від них такого не чекав, але, але вони мене реально здивували. І не просто здивували, а навіть шокували. І скажу, що от заради от таких от митей, заради таких моделей і існує мій канал, коли я можу з повною впевненістю сказати, що це, це реально бомба. Бюджетна бомба, додам. Тому що, звісно, що такі навушники, які там коштують двадцять баксів, ну, навіть в даному моменті дешевше, можуть посперечатися, поконкурувати, ну, не по зовнішньому вигляду, не по комплектації якоїсь, не з приводу такої от коробки, а реально по звуку. І можу <laughs> припустити, що у нас тепер є новий лідер бюджетного сегменту із звуку. Із коробки, комплекту вони з себе нічого не представляють. Кабель, ви бачите, тут більш коштовний стоїть. Рідний кабель, до речі, непоганий, але трошки було для мене не те. Він був замінений на такий от теж від Nicehck G L I, його назва. Він такий весь в оболонці, красивий, непоганий кабель. І якщо по звуку я розповім трошки пізніше, трошки із вступу ще продовжимо. Також стокові амбушури теж були викинуті. Ось такі стали набагато краще. І самі навушники теж нічого особливого. Отакий зовнішній вигляд мають. Зараз сфокусую. О, ось, дивіться. Нічого особливого. Один динамічний драйвер. Посадка у вуха дуже-дуже комфортна. Для мене це, я вже неодноразово казав, що для мене посадка у вухо це є одним з визначальних моментів для навушників. Тому дуже невелика частина того, що я про що я розповідаю у своїх відео, залишається у мене. Якщо є якийсь дискомфорт або якась незручність, то ті навушники відправляються на продаж без, без, без жалкувань, без якихось. Отже, ось так. Сідають у вухо класно, є, є тут такий от виступ, є тут всілякі дірочки, і з цим все гаразд. А, так, ну, з, з вступом все закінчено. Тепер про звук. Ось я знову сфокусував. Отже, що у нас тут по звуку? Ми маємо такий собі масштабний, дуже впевнений, дуже розкутий, розкритий, вільний і, мабуть, більш макродетальний звук, ніж в багатьох бюджетних моделях. В тих же лідерах, які в мене були в One R, звук більш такий сфокусований, більше він такий трошки скутий, ну, у зрівнянні з цими, і такий виважений-виважений, ну, як пояснити, от як, ну, <laughs> взяти машину седан і кабріолет. От обі машини класні, а от One R це буде седан, а це у нас буде кабріолет. От таке от зрівняння буде, я вважаю, за доцільним. Отже, ми тут маємо такий розкутий, вільний, класний звук, і, і навіть із коробки, і навіть із стоковим кабелем він класний. Він одразу ж без прогріву, без, без нічого вражає. От я втикнув в телефон і, і все, і, і замерз десь на півтори години. На, настільки вони класні. І потім вже, як я їх трошки послухав, там погрався з плеєрами. До речі, що у нас з плеєрами? Грають вони абсолютно із всіми джерелами. Все в них добре, все вони класні. І от о, ось, бачите, Shanling ем нуль Pro – це, мабуть, найкраща зв'язка з цими навушниками. От вони одне одне доповнюють як найкраще. Можна слухати годинами і отримувати задоволення від такої зв'язки. Ось так. Що можна сказати ще? Бас доволі глибокий. Як на мене, в цій ціновій, ціновій категорії до двадцяти доларів це диво, як на мене, диво. І е, е, копає бас доволі глибоко. Е, неможливо зрівнювати з більш якимись дорогими моделями, але м, все з басом все тут класно. На цю ціну так зовсім питань нема.
Є в нього така більш масивна, ніж ударна частина, але удари теж непогані. Не вистачає їм якогось фокусування, не, не вистачає різкості, не вистачає якоїсь ем, такої ем, детальності в, в мідбасі, але загалом все дуже непогано і відслухується все дуже класно, дуже добре. Ем, середні частоти в стоковому варіанті трошки провалені, не вистачає середніх частот, бо це така собі народна вишка. От. Тому я і змінив кабель, і все і з басом стало краще, і з середніми частотами. Середні частоти теж розкуті, теж тілесні. Вони мають непогане тіло, непогану голосову таку частину. І відігрують і інструменти, і жіночий, і чоловічий вокал. І все з цим добре. І навіть немає навіть піків на В С Ч, на що я дуже здивувався. Навушники добре збалансовані. І, в принципі, якщо от не, не враховувати провал, то питань до середніх частот нема. Високі частоти теж непогано, відігрують основну частину діапазону, ну а дуже далеко не грають, немає довгих таких, як хотілося би, затухань. Але ж хотілося би, це означає, що таке є в більш коштовних моделях. Якщо у вас є багато грошей, то ви можете це собі дозволити. Якщо ні, то ці навушники задовольнять основну частину слухачів, і з цим буде все гаразд. Отже, ми маємо тілесні теж високі частоти, відігрують все бадьоро, немає, ну, там, якоїсь грязюки, немає ніяких паразитних призвуків. Все класно, але хотілося би, якби вони були б, ну, зовсім класними, якщо б ще можна було б відслуховувати різницю якогось металу. Тобто якісь різні тарілки грали би більш розділено, більш впізнавано, але ну, і те, що є, теж все класно. І якщо вам не потрібно там <laughs> відслухувати якийсь дуже серйозний матеріал, там, а потрібно там десь на вулицю або на роботу навушники, в яких би не, не потрібно було б багато там, супер багато чути, а потрібний такий бадьорий настрій, потрібен, потрібна динаміка, драйв, емоції, і е, щоб вуха не дуже е, втомлювались, то ось е, такі навушники, це, я вважаю, непоганий вибір. І спробувати, ну, якщо ви шукаєте таке, то можна пробувати. І я гадаю, що більшість людей будуть задоволені таким звуком. Отже, заради таких митей і існує мій канал, коли я можу сказати, що такі навушники – це супер клас. І, і, і з ціною, і не враховуючи ціну. Це просто бюджетна бомба. Пробуйте і будете задоволені. На все добре.